Нічний дзвінок із власного номера. Я завжди думав, що ніч – це час тиші і спокою. Але того вечора ніч була живою. Вікна були закриті, але холодний вітер просочувався крізь щілини, шепочучи слова, яких я не розумів. Кімната була темною, лише слабке світло настільної лампи освітлювало сторінки книги, яку я ледве торкався. Я сидів у кріслі, закутавшись у ковдру, і думав про буденне, роботу, людей, які мене оточували, і про брата, який загинув багато років тому. І тоді пролунав дзвінок. На екрані світився мій власний номер. Серце завмерло. Можливо, це був збій, жарт або хакер. Але всередині мене щось шепотіло, це не випадково. Я натиснув «Прийняти». Тиша. Потім тихий, ледве чутний шепіт. Привіт. Я озирнувся. Кімната була порожня. Лише лампа блідо мерехтіла, кидаючи довгі тіні на стіни. Голос звучав знайомо, але віддалено, немов пролітав крізь час і простір. Хто це? Прошепотів я. Ти мене пам'ятаєш? Відповів голос. Холод пробіг по спині. Я впізнав цей голос. Це був мій брат. Той, кого я втратив. Той, хто колись сміявся на кухні, хто обіймав мене перед сном, хто залишив порожнечу в моєму серці на цілу вічність. Дзвінки повторювалися всю ніч. Кожного разу голос ставав ближчим, більш конкретним, мов би намагаючись щось сказати. Він говорив про мої страхи, про вини, самотність, про роки, проведені без нього. Я плакав тихо, відчуваючи, як віддаюся всьому болю, який він залишив. Я намагався вимкнути телефон. Я ховав його, відносив у іншу кімнату, але коли повертався, екран світився знову. Мій номер. І голос, теплий і рідний, звучав у кімнаті. Я завжди поруч. Я зрозумів, дзвінки приходили лише тоді, коли я залишався один. Це не був просто дзвінок. Це була його присутність. Жива, хоч і нематеріальна. І тоді настав момент, коли дзвінок став останнім. Голос став не просто шепотом, а голосом, що лягав мені прямо в серце. Тепер ти готовий мене побачити. Я озирнувся. І побачив його. Мій брат стояв у кутку кімнати, живий, з теплим поглядом і посмішкою, яку я пам'ятав із дитинства. Сльози наповнили очі. Радість і полегшення змішалися з давнім сумом. Я відчув тепло, яке заповнювало кімнату, і думав, він повернувся. Ми знову разом. Я підійшов до нього.
Він простягнув руку. Я торкнувся його, відчув тепло. Всі страхи, самотність і біль зникли. Я сміявся і плакав одночасно. Ми говорили без слів, і серце моє наповнилося надією, якою я не відчував роками. Але тоді щось змінилося. Повітря стало густим, тиша змінилася на тихий дзвін у голові. Я озирнувся навколо, кімната виглядала знайомою, але порожньою. Телефон лежав на столі, екран чорний. І голос, який я відчував як тепло, став глухим. Ти також тут назавжди. Я не зрозумів одразу. Потім побачив своє відображення в темному вікні. Моє обличчя бліде, тіло легке, неначе воно не належить світу живих. Я помер тієї самої ночі, багато років тому, у тому аварійному будинку, що забрав мого брата. І тепер ми обоє тут. Разом, але не серед живих. Сльози більше не мали сенсу. Біль і самотність відступили. Ми стояли поруч, двоє душ, що ніколи не були одні. Дзвінки припинилися, бо більше не було ні часу, ні відстані. Тільки ми. І нарешті, мир, який я не міг відчути за життя. Мій брат посміхнувся. І я усвідомив, що навіть смерть може подарувати другий шанс на зустріч, хоч і в світі, де немає світла, а лише тиша і тепло, яке не знає кінця.